Лайфхак, як себе простити. Це один з варіантів стати в позицію того, кого умовно ти образив, стати в позицію так, через усвідомлення, що це і є ти, тому що це так і є. Це є е, таке проживання, це така іпостась, інша сторона тебе, з якою ми всі взаємодіємо самі з собою, по, по суті. І спосіб вийти з цього залипання, з цієї карми, це простити себе. Я завжди задавався питання постійно, ну як ще, як? Я наче себе прощаю, але це щось не то. А ось прям осяяло. Стати в позицію того, з ким я взаємодіяв, умовно, і прийняти це, цей факт, усвідомити це і простити себе. Тут фокус в тому, що е, найбільш повно це спрацює тоді, коли ти усвідомлюєш, що це справді є ти. Тобто вихід із будь-якої карми, із будь-якої програми, а це по суті програма причина-наслідок, е, це вихід у, над цією логікою. Вихід над логікою – це вихід е, в ту позицію, яка створила цю логіку, яка грає в це, яка є, по суті, і тим, і іншим. І найбільш повно вийти можна і швидше через усвідомлення себе цілим, <laughs> цілим з усім. Це таке прям, я не знаю, як ще максимально придумати осяння. Ну, стати, стати Богом, мабуть, це очищення буде максимальне. Тому що Бог – це оце все, що нас оточує, і, і я, і, вон, і він, і вони, а, і, і все навколо, весь світ. Оце тоді, мабуть, собі, ну, так би собі сказав, типу, ну, ну що ви там, простили один одного, <laughs> ну давайте грати, давайте тоді жити далі. <laughs> А доки <clears throat> живеш в усвідомленні, в розділенні, в усвідомленні свого такого меж, ну, не в негативному сенсі, а в нормальному, людському усвідомленні свого я, людського, ну, до тих пір ця гра продовжується, ця взаємодія продовжується. Ці програми продовжують працювати. Без якогось там умовно злого умислу. Це просто така механіка. Вони продовжують працювати. Вони перестають працювати тоді, коли ти стаєш над ними. Тобто тоді ти маєш над ними владу, тоді вони не мають влади над тобою. Вони там працюють на своєму рівні, Але в тебе вже інший рівень сприйняття, і вони тебе не обмежують, не, тебе не клинить, не тригерить. Е, і що там ще? Ну, коротше, ти, ти далі живеш уже своє життя іншими, інш, на іншому рівні сприйняття. Тут свої можуть бути, на всіх рівнях є свої програми, свої карми чи ще щось. Але мова про конкретно якийсь людський такий прояв. Тобто мені вдалося це зрозуміти, усвідомити, прийняти через е- це бачення себе, бачення оцієї взаємодії як одного цілого. Тобто енергія творення, вона умовно, якщо творець, беремо таку модель людську ігрову, якщо гравець е- в лапках творець чи творець в лапках гравець хоче пограти, пізнати якусь взаємодію, він розділяється на дві частини і взаємодіє сам з собою. Тобто він проживає цю взаємодію з обох сторін. І ось це ось така моделька, концепція, може хтось сказати, мені як дає роз... більше розуміння, що відбувається. І вона, а, якщо її глибоко так усвідомити чи відчути, ну, то досить добре попускає, як то кажуть. Якось давно я розмовляв, ну, давно, років три назад, і фраза в мене вискочила така, що про, про, про наше життя, наш світ, типу, в нашому світі можна все. Ти можеш спробувати все, що завгодно. Єдина умова – ти спробуєш це саме з іншої сторони. І я тоді це сказав, просто так мені прийшло по ходу розмови, а зараз я бачу аж мурашки по шкірі, <laughs> наскільки це було влучно, конкретно, точно, лаконічно. І, як то кажуть, ні дать, ні взять. <laughs> Проживаємо далі.